Пройшов ще один тиждень нашої викачки в Clash of Clans. Це вже 156-й день, 22 неділя, як ми викачуємося після повернення. Ми вже, ну, я би не сказав, що на середині, але плюс-мінус потихеньку, помаленьку почали викачувати все по тому, що появилося на 12-му таунхолі і сам таунхол. Напевно, мені от ще на один раз потрібно його прокачати. Так, і він уже буде максимальний для 12-го таунхолу. Прикольна система, прикольно, що тепер таунхол може за себе, можна так сказати, постояти. Добавили одну Теслу, теж мені досить імпонує ця ідея. Люблю Тесла, тому що з них можна робити от такі кути, на які дуже важко і неочікувано нападати і тому подібне. Перейшов в інший клан, наразі поки що тільки для того, щоб в ньому провести Лігу воєнних кланів. Тут, як бачите, 30 на 30, тому на наступну неділю буде вже що показати. В плані тут будуть атаки, будемо атакувати, будемо планувати. Тут по одній атаці чітко, ну, мені це подобається, можемо провести прям планування на кожну атаку. Всього-навсього одна атака, одна спроба, але тим не менш це якраз і є прикольно. Радий, що нарешті відновиться хоч якийсь інтерес до цієї гри. А після того, після Ліги воєнних кланів будемо бачити. Все ж таки хочеться кожен тиждень проводити кланові звичайні кланвари, бо, ну, як я і казав, суть гри для мене якраз в кланових війнах. У нас появився новий челендж, маємо новий місяць, нові винагороди. Появився Варден, давайте глянемо. Ні, не так на нього. До речі, equipment, добре, що я сюди зайшов, то все забуваю про це згадати. Так, тут от це вже король і королева в мене по максимуму на свій рівень. Варден. Не знаю, чи я іменно цим користуюся. Та напевно, що так. Напевно, що так іменно цим я і користуюся, тільки, напевно, книжечка мені все ж таки більше користі приносить, треба було її викачувати. А якщо будуть знову ж таки накопичуватись ресурси і не буде в що їх виливати, будемо вибирати, наприклад, для королеви, я, скоріш за все, цих папет хілерів буду брати, тому що мені подобається ідея, що королева може в якийсь момент просто взяти і трьох хілок, по-моєму, на максималці воно буде видавати їй, це досить непогана штука. Ну, легендарні ці всі штучки, звичайно, в мене є, але ну, не бачу сенсу в них поки що, не знаю. Я думаю, у мене ресурсів просто не вистачить все прям викачувати. Так, що ще?
Атакую тим же самим набором, тобто тут нема чогось такого, що помінялося, тому що це ідеальний набір для того, щоб, як бачите, і фармити і кубки, фармити і Dark Elixir, що саме головне на цих рівнях, тому що, ну, блін, за Dark Elixir там королева, короля треба викачувати. І плюс ще не забувати про лабораторію. Плюс еліксир і золото теж важливі, тому що, як бачите, тут стіни і стіни дуже дорого нам обходяться. Давайте, що тут мені не влазиться. Стіни, от бачите, в мене тут є вже трошечки, банально трошечки прокачані, але, в принципі, з цим ми якраз працюємо. Знову ж таки, дефу ще багато чого викачувати ще. По-моєму, без дефу. Чекайте, чи це тільки. Окей, cancel. Чи це тільки так set. Мені ця база більше подобається, якщо так показувати, що в мене є, що в мене вже прокачалося. В принципі, багато чого потрібно ще прокачувати, і зараз ми вже почнемо викачувати, напевно, ставити і деф, викачувати, орла прокачали до максимального рівня, Inferno Tower качається. Ну, саме головне, напевно, цю машинку, але знову ж таки, воркшоп, не розумію його сенсу, він тільки для того, щоб соклановцям допомагати, так як собі ти не можеш нічого варити, собі для себе все рівно змушений будеш набирати звідси. Так, моя, в принципі, ціль тут викачати спершу hide ловушки, а потім уже викачувати звичайний деф. Ну і само собою треба прокачувати короля королеву, але, ну, поки йде Ліга воєнних кланів, ми їх чіпати не будемо, тому що все ж таки хочеться на повноцінну атакувати, я дуже довго цього чекав, грубо кажучи. Ось такий огляд, така неділя, в принципі, наступна вже буде більш інтересніша, тому що там ми вже будемо воювати. На цьому дякую, що дивились. Слава Україні і чекайте мого наступного огляду.